Сьогодні, за різними оцінками, вважається, що з України виїхали від 5 до 10 мільйонів. Серед країн, де перебувають українці, попереду Німеччина, де залишилося біля 3 мільйонів українців, та Польща, де знаходяться біля 2 мільйонів. Зараз така реальність, що українці не просто подорожують, а живуть на дві країни. Наприклад, людина може мешкати в Польщі, але регулярно приїжджати до України, щоб вирішити питання з житлом, документами або побачити родичів. Найбільш популярним і доступним транспортом на сьогодні є автобус. Але чи можна довіряти всім перевізникам? Моя команда з агенції Пара Agency вирушила до Одеси, щоб показати все з перших рук і познайомити вас з Олексієм, засновником агрегатора міжнародних автобусних перевезень Rubikon. Зараз ви дізнаєтесь, як працює ринок автобусних перевезень, що впливає на ціни квитків та як можна уникнути затримок на кордоні. Приємного перегляду!
Як виникла ідея створення Rubikon?
Ідея виникла наступним чином. Тобто мені тоді потрібно було придбати квиток на автобус, але ну, на той час, в принципі, в інтернеті був тільки сайт Босфор і все. А на цьому сайті був дуже маленький вибір рейсів. Ну, я знав, що, наприклад, я хочу на певний рейс придбати квиток, а там його нема. Я з'ясував, що дуже багато об'яв є на стовбах. І виникла така ситуація, що мені потрібно було бігати по місту, зривати по стовбах бумажки, потім приходити додому, їх обдзвонювати, щоб записатися на рейс. І тоді я подумав, ну, що це бізнес-можливість зробити такий сайт, додати туди перевізників і брати з них комісію за пасажирів. І вже тоді була така практика, що можна було по телефону записатись, а сплатити при посадці. А в інтернеті тоді, наприклад, там на тому ж Босфорі цієї можливості не було. Я подумав, що ну, буду робити такий сайт самий, але з можливістю забронювати квиток. І першу версію сайту я зробив просто на безкоштовній версії, є такий сайт, платформа wix.com. Там зробив сайт, запустив рекламу в Гуглі, і щоб протестувати цю ідею. І спочатку був і сам, і і Google Аналітикам, і налаштовував рекламу, і приймав дзвінки, і сайтом займався, тобто все робив сам.
Скільки часу пройшло з моменту, коли ви шукали квиток на автобус і до запуску сайту?
Пройшло 3 дні. Я завжди намагаюся дуже швидко реалізовувати ідеї, тому що я вважаю, що краще зробити і пожалкувати, ніж не зробити і пожалкувати. Тобто, ну, я нічого не втрачав. Тобто, ну, безкоштовно зробив сайт, затестив рекламу на 200 гривень, піде, не піде, ну, все дуже швидко. Пішло, пішло, працюємо далі. Тобто я не ходив, не думав, я побачив можливість, зразу зробив.
Тобто перші інвестиції були це 200 гривень на рекламу.
Так, 200 гривень на рекламу. І так, і я вже і зразу я побачив, що тут ніша вільна. Тобто на той час деяким перевізникам я пояснював сам бізнес, схему роботи. Це зараз всі це розуміють. А тоді квиток можна було придбати або на автовокзалі, або це клеїли бумажки на стовбах. І для них це, ну, це тоді нова була нова сфера, що от заробляти саме на продажі квитків автобусних в інтернеті.
Як домовлялись з перевізниками?
Ну, найважчим в цьому було лише знайти номер телефону перевізника. А потім, ну, все просто, система дуже проста, що ми вам надаємо пасажирів, вони вам платять, вони їдуть, а потім ви нам за них сплачуєте гроші. Ну, хто ж від такого відмовився? І тут для перевізника тут немає ніякого ризику, він нічим не ризикує. І тому ми дуже швидко набрали багато перевізників собі на сайт.
Скільки перевізників було у вас вже на сайті за перший рік функціонування того сайту?
Ну, за перший рік їх було вже декілька десятків, тобто, ну, близько 50. А зараз їх вже більше 200.
Як часто одна людина бронює у вас квиток на сайті протягом року?
Здебільшого це в середньому, це 2-3 рази на рік. Звісно, це залежить.
Але так, в середньому, якщо взяти, то двічі або тричі на рік. Тобто, ну і тут велика сезонність, тобто багато хто повертається влітку на Україну, хтось на Пасху намагається приїхати, хтось на Новий рік, а хтось і на Пасху, і на Новий рік, і на літні канікули. Ну і, в принципі, там основна категорія – це жінки з дітьми їздять. Тобто і туди, і в зворотньому напрямку.
За даними Держприкордонслужби, рекордна кількість людей намагалася перетнути кордон у суботу перед Різдвом 23 грудня 2023 року. У цей день кордон перетнуло понад 140 тисяч осіб, із них майже 80 тисяч на українсько-польському кордоні. Для порівняння, у 2022 році, день перед святвечором, кордон перетнули майже на 20 тисяч осіб менше. Це один з найвищих показників пасажиропотоку з початку повномасштабного вторгнення. Чому люди звертаються до Rubikon?
Ну, по-перше, це оплата при посадці. Пасажир нічим не ризикує. По-друге, ми ще працюємо як інформаційне бюро. Тобто до нас можна звернутися з будь-яким питанням з приводу міжнародних пасажирських перевезень, тобто які документи потрібно. Тобто в нас таке правило, що в нас диспетчерам заборонено казати «не знаю». Тобто на будь-яке питання ми маємо відповісти.
Ви проводите якісь спеціальні навчальні програми для диспетчерів?
Так, ми приділяємо багато уваги внутрішньому навчанню, це по-перше. А по-друге, в нас дуже низька плинність кадрів, тобто в нас всі диспетчери з досвідом, і вони вже самі можуть навчити будь-кого. І їх можна вночі розбудити, і вони вам розкажуть, які документи на котика чи собачку потрібно, чи може там 16-літній підліток їхати без супроводу і все таке інше. Тобто можна подзвонити, запитати, чи пропустять, чи не пропустять, а які потрібні документи, а чи можна з тваринами, а чи є зарядка біля сидіння, а яка ширина сидіння, а можна побачити відео автобуса, а фото автобуса. Тобто ми всю цю інформацію надаємо.
Сьогодні практично кожен бізнес намагається залучати клієнтів за допомогою інтернету, а люди звикли використовувати соцмережі і Google для пошуку потрібних їм товарів та послуг. За даними аналітичної платформи Gradus Research, за 2023 рік загальна сума витрат українців на онлайн-покупки склала 182 мільярди гривень, що на 21% більше, ніж у попередньому році.
Зростання попиту на онлайн-покупки провокує і постійне зростання конкуренції серед бізнесів в інтернет-просторі. Якщо раніше було достатньо просто налаштувати базову рекламну кампанію в пошуку і клієнти самі до вас приходили, то на сьогоднішній день це може не дати взагалі ніякого результату, окрім марно витрачених коштів. Якщо ви хочете навчитись ефективно використовувати digital-інструменти для просування вашого бізнесу в інтернеті і не зливати кошти на те, що не дає бажаного результату, запрошуємо до нас в школу цифрових навичок Пара на курс «Комплексний інтернет-маркетинг», де ми разом протягом 6 місяців крок за кроком розберемося, як працює контекстна реклама, SEO-оптимізація, емейл-розсилки, таргетована реклама, YouTube, соцмережі, веб-аналітика і ще багато інших інструментів, які при правильному використанні можуть сформувати стабільний потік клієнтів для вашого бізнесу і допоможуть обійти ваших конкурентів. Посилання на сторінку з повною програмою курсу, лекторами та умовами участі знаходиться під цим відео. А за промокодом «БІЗНЕС» ви отримаєте ще додатково 50 євро знижки від повної вартості курсу. А якщо ви власник існуючого бізнесу і вам потрібно більше клієнтів, наша маркетинг-команда Para Agency готова вам в цьому допомогти. Ми налаштуємо ефективні рекламні кампанії в Google, Facebook, допоможемо налаштувати веб-аналітику, провести SEO-оптимізацію сторінок вашого сайту і успішно прокачати акаунти вашої компанії в соціальних мережах. Посилання на сторінку Para Agency також знаходиться під цим відео.
Школа цифрових навичок Пара. Давай розберемося разом.
В якому році ви перейшли в digital?
В digital я перейшов у 2015 році, коли в мене виникла потреба в моєму будівельному бізнесі. І я тоді почав розбиратися в цьому. І мені дуже сподобалося. Тобто я зрозумів, що мені більше цікаво розбиратися саме у нюансах цифрового маркетингу. Мені це більш цікаво, ніж саме будівництво. І тоді я вирішив змінити сферу діяльності. Тобто, ну, краще займатися тим, що ну, приносить задоволення.
У 2015 році ця сфера почала тільки розвиватись, і ви в ній були, умовно, першопрохідцем.
Ну, в якомусь сенсі так, але на той час багато залежало від сфери. Тобто деякі сфери бізнесу взагалі не були розвинуті в цифровому плані, тобто не було конкуренції в інтернет-рекламі, в інтернет-просуванні. В деяких сферах була дуже висока конкуренція вже тоді.
Скільки людей працює в компанії?
Зараз працює більше 20 людей, і в нас така особливість, що ми всі працюємо віддалено. Тобто нема зараз необхідності знімати офіс, і в нас всі працівники, вони працюють по всій Україні.
Як формується зарплата співробітника?
Це залежить сезон не сезон, але мінімальна гарантована зарплатня у нас це 15 тисяч гривень на місяць. Ну, а вверх там скільки заробить.
Оборот він складається з комісії в основному.
Ми з кожним перевізником домовляємося окремо, і наша головна умова, щоб ціна була однакова. Якщо людина звертається або до нас, або до перевізника, або на автовокзал, або десь в інше місце, щоб ціна була завжди однакова. Нам виплачує комісію перевізник за рахунок своїх коштів.
Яка відповідальність на перевізнику?
На перевізнику, в принципі, ну, дивіться, по-перше, на всіх міжнародних рейсах всі пасажири, вони обов'язково застраховані від дорожньо-транспортних пригод, від їх наслідків. Тобто ця відповідальність на перевізників, якщо щось станеться в дорозі, якась аварія чи щось. Але є такий момент, що на сьогодні перевізник, скажімо так, не відповідає, якщо автобус приїде пізніше, тобто, як, наприклад, прибуття на 3-4 години пізніше буде, там, із-за затримок на митниці, наприклад. Тобто під час військового стану він звільнений від цієї відповідальності. Тому ми завжди пасажирам, ми їх попереджаємо, якщо вони, наприклад, в аеропорт їдуть, в них літак, щоб вони не підгадували, що там другий літак, мені треба в 12-й прибуття. Ні, ну краще за 6, за 8 годин. Краще це перечекати в аеропорті, ніж нервуватися на митниці, що, ну, всяке ж буває. Там в сезон, там влітку, наприклад, або на Новий рік можуть затримки бути на митниці і 8, і 12 годин, а це не залежить від перевізника.
Поки автобус виконує санітарну зупинку, ми скористались можливістю задати кілька запитань нашому водієві. Які, можливо, є дні, щоб швидше проїхати кордон, чи це не залежить від дня тижня?
Абсолютно не залежить. Це буває завжди індивідуально, тобто буває таке, що у нас повітряна тривога, ми можемо затриматись, ну або наплив туристичних і рейсових автобусів, тому це, знаєте, в такому плані рулетка.
Куди ви прямуєте?
В Бухарест.
А як часто загалом подорожуєте?
Ну, вообще сейчас частенько, наверное, каждый месяц туда и обратно, но только этим перевозчиком. Комфортно внутри, в дороге и на границах. Быстро пересекаем, всегда вовремя и комфортно.
Як часто провозять заборонені речі?
Ну, з такого, що от заборонено-заборонено, перевозять, ну, найчастіше це цигарки. Бо велика різниця між вартістю в Україні та в Європі. Ну і улюблений продукт сала. Я порадив би, якщо вже везете сало, по-перше, краще не більше 1 кілограма і у вакуумній упаковці провозіть. Ну, якщо везете там 5 кілограм, то зробіть 5 упаковок по кілограму, роздайте в салоні, це ж не цигарки. І кожен привезе по кілограму, потім після кордону зберете у пасажирів, якщо вони вам віддадуть.
А як людині обрати перевізника?
От краще звертайтесь до нас, ми порадимо. Потім ми ще в себе в інстаграмі, у нас дуже багато оглядів перевізників, декілька десятків. І тобто можна там подивитись, це такий перевізник, це такий, тобто обрати таким чином.
Чи є у вас чорний список перевізників?
Деяких перевізників ми виключаємо з сайту. Чому? Якщо, наприклад, перевізник часто відміняє рейс. Ну, якщо там перевізник, у нього така стратегія, що наберу пасажирів – поїду, не наберу пасажирів – не поїду. Раз, два, друга відміна, все, ну, вибачте, до побачення, ну, ми не можемо далі співпрацювати, бо так неможливо. Ну, а як людині потім їхати, йому там за день, за два там повідомляють, вибачте, рейс відмінений. Це навіть не з Києва в Одесу поїхати, правильно? Ну, у нас здебільшого міжнародні рейси, це людина збирається, це треба шукати інший варіант, а вже з тих, що залишилося. Тобто, ну, ми от виключаємо саме тих перевізників, хто відміняє рейси. От, і це наша, ну, основна вимога. Тобто, щоб стабільні були рейси, не було відмін, щоб Ну і щоб був комфорт в автобусах.
З Києва до Одеси нам теж підібрали підходящий рейс і перевізника. В автобусі було комфортно, зручні сидіння, кондиціонер, чистота та порядок. Хоча ми не перетинали міжнародний кордон, до Одеси прибули точно за розкладом.
Доброго дня, вітаю на борту компанії «Люксбас». Сьогодні до кінця маршруту працює екіпаж з двох водіїв Артем і Петя. Розповім вам трішечки про наш автобус. У нас автобус обладнаний туалетом, який працює в режимі 24/7. Також у нас є Wi-Fi, є безкоштовні покривала, вони знаходяться на першому поверсі, а також є безкоштовна водичка. Автобус обладнаний також розетками 220. І якщо кому цікаво, не піднімаючи з крісла, можна над вами підзаряджати телефонами через порт USB. Усім приємної подорожі. Якщо виникають питання, підходьте, будь ласка, ми вам допоможемо.
А як формується ціна квитка?
В принципі, ціну диктує ринок. Зараз така вже склалася ситуація, що на Польщу їздить багато перевізників, так? І квиток Київ-Варшава вже коштує дешевше, ніж квиток, наприклад, з Харкова до Одеси. Хоча з Харкова до Одеси менше їхати. А наприклад, до Німеччини квитки залишаються досить дорогими, бо не так легко відкрити рейс до Німеччини, бо там багато обмежень саме з боку німецького уряду. Тому в першу чергу це конкуренція. Тобто спочатку, наприклад, ціни там на якийсь напрямок становляться високі, потім з'являється все більше і більше перевізників на цей напрямок, і ціни знижуються ну, до якогось економічно обґрунтованого рівня. Тобто ціна не залежить не стільки від витрат перевізника, а скільки від рівня конкуренції на даному напрямку. Після повномасштабного вторгнення рівень конкуренції значно виріс. Зараз з'явилося багато.
Це дуже до теми, до речі.
Зараз багато хто не поспішає вкладати гроші в проекти, бо невідомо, що буде завтра, що буде післязавтра, скільки буде ця ситуація. Бо, ну, в умовах війни важко прорахувати, і сюди не заходять іноземні гравці, а самі українські гравці, вони, ну, багато хто не наважується інвестувати великі гроші в розвиток проєктів. Ну, ми зараз от інвестуємо великі кошти в розвитку саме в IT витрати, тобто на розробників. Зараз додаток розробляємо, змінили повністю наш сайт. І це, в принципі, дозволяє нам залишатись серед лідерів ринку.
Який відсоток ринку ви займаєте?
Ну, це дуже важко сказати. Зараз офіційної статистики немає, але я думаю, десь від 5 до 10% ринку саме міжнародних перевезень.
Ще один з напрямків, який має Rubikon, це Rubikon Express. Як виникла ця ідея запустити ще один бізнес?
Ну, до нас зверталось багато людей, які хотіли відправити посилку з водієм автобуса. Дуже багато, до 30% дзвонків доходило саме з приводу посилок. І ми відкрили у себе такий підрозділ, назвали його Rubikon Express. І він зараз займається експрес-доставкою посилок з України до Європи та Туреччини та в зворотньому напрямку. Ми вже відкрили 4 відділення в Києві, Харкові, Дніпрі та Одесі.
Людина приходить на вокзал, дає посилку і не переживає, чи є місце в багажу для цієї посилки.
Ну, по-перше, вона приходить у зручний для неї час у наше відділення, залишає посилку, і вже чи за день, чи два, ну, якщо Грузія, то за 3-4 доби вона вже отримає цю посилку.
Олексій, а де ви знаходите нових клієнтів?
Ну, по-перше, це цифровий маркетинг. Нам дуже в цьому допомагає агенція «Пара». Я їх можу рекомендувати з чистим серцем. Це, ну, дуже гарні професіонали. І по-друге, ми зараз розвиваємо мережу субагентів, тобто люди, які професійно займаються бронюванням квитків, і через нашу платформу вони можуть заробляти до 15% від вартості квитка. Це унікальне явище для України. Ну, вірніше, воно унікальне для світу. А в Україні це нормальне явище. Тобто з'явився такий прошарок самозайнятих осіб, які професійно займаються бронюванням квитків на міжнародні рейси.
Ну, я не зустрічав такого в жодній країні світу. Тобто, як це виглядає? Це, наприклад, самозайнята особа ФОП. В неї є профіль в Інстаграмі, профіль у Фейсбуці, якась група в Вайбері, в Телеграмі. Це самозайнята особа, цей субагент, називаємо його. Шукає клієнтів через Інстаграм, наприклад, бронює для них квитки, додає в свої групи. Цей пасажир стає постійним клієнтом. Цей субагент обслуговує своїх постійних пасажирів, знаходить нових. І яка виходить система на ринку? Тобто є велика кількість субагентів, але це незручно. Кожен би окремо укладав би договір з перевізником. Перевізників теж багато. Тобто, наприклад, у нас 200 перевізників, і тут ще сотня субагентів. Це вже виходить там дуже велика кількість договорів. А так ми виступаємо як посередник. Тобто у нас є платформа, у нас є 200 перевізників, у нас є сотня субагентів зараз. І виходить, ми отримуємо комісію від перевізника і ділимося нею з субагентом. А ми виступаємо як агрегатор.
Чому саме бізнес на ринку пасажирських перевезень?
Ну, я вважаю, що треба займатися тією справою, якою ти готовий займатися безкоштовно і яка приносить користь людям. І тоді буде і прибуток. Ну, завжди, коли я подорожував, мені подобалось шукати квитки, шукати маршрути. І тому, коли я почав займатися саме перевезеннями, я відчув, що я не розподіляю роботу від життя. Тобто це як один процес, ну, мені подобається займатися цим. Наш план простий – зробити найкращий продукт та стати лідером ринку.